Добрий день, <clears throat> шановні. Слава Україні і смерть кацапським засранцям. В общем, товариш приїхав колінвал показати, як йому проточили. Короче, на Доні восьмерка стоїть ЯМЗ. Одвіз проточить колінвал. Дивіться, що вийшло. Ну, хто мені скаже? Кажуть, що таке і було. Чи наведеться фокус, чи ні. Короче, камінь взяв, упхав, щоб не збрехати. Ну, шатунну шейку. Війшов цей камінь, якраз де ходить ну, один шатун. Тобто, практично його ставити невозможно. І каже, що так воно все й було. І головне, дебіл проточив. Ну, бросьте його, якщо він каже, що воно було. Правильно? Ну, ось товариш скаже, куди він його возив, вкладиші, скаже, скільки купляв і що тепер з ним робить, з колінвалом. І головне, що гроші за нього дав, не провіривши, приїхав додому. І от така жопа вийшла, блін.
Ближче наведіться, щоб люди бачили, що з ним.
Да, ну то тут, короче, ось о.
Канава яка.
Чисто тупо камінь упер. Ну, хто скаже, можна його ставити чи нельзя. А він доказує, що можна. А ну розказуй, Максим, де ти його точив, куди ти їздив?
Добрий день. Возив я його в город Апостолово до Крамського Анатолія Євгенія Анатолійовича. І це проточили мені такий шкоду зробили на колінвалі. Це було 3 неділі назад. Я його забрав неділю назад оттуда.
Ну, приїхав ти до нього.
Приїхали ми туди, все готово, приїхали додому, почали пробки вибивати, мити його, все робити. І обнаружили таку зянь на шейки шатунної. Взяв я його назад, кинув, поїхав до них. Вони мені кажуть, що таке й було.
Може ли таке бути, да?
Що я таки його привозив. А перед цим я ж його обдивлявся, все це, тріщини. Колінвал був номінал. Рідний, ще ні разу не розбирався. Виходило R1 по кругу, що шатуні, що корінні. Заплатили ми за нього за проточку 1800. І в итоге тепер колінвал нам треба или викидати, или я не знаю, що робити.
Да, може хто підскаже, чи може де є зробити на цей, напилення і проточити, чи я не знаю, чи полуавтоматом <laughs> проточити, я вже сам не знаю, що робити, хрен його знає. Надо, <clears throat> може в коментарях хто підскаже, що робити, може хто була така ситуація. Ну це явно тупо камінь упер і все. Чи п'яний був, чи хрен його знає, чи случайно. Ну, а вину не признає, каже, що нефіга таке й було. Ну, я мало, мало вірю, що це ОТК на заводі, і він же скільки б одробив уже год?
16 сезонів.
16 сезонів одробив. Ну, я думаю, що якщо прикинь, поставить, якраз ширина вкладиша, да, та тут воно застукає аж бігом.
Палець поставте, щоб люди бачили, що палець, щоб бачили, який.
Да, та ну там трендець, блін.
Оце такі діла.
Ну і діло в тому, що я всім советую, більше туди нічого не возіть, бо це не перший у нас случай був. Раз головку на СМД одвезли, поставили на комбайн на Ніві, завели, проїхали 100 метрів на полі в робочому состоянии, нагрілося, заклинив Клапан направляючий.
За клапана.
Одвоз я йому назад, каже, це ви неправильно клапана щось отрегулювали. Тобто він свою вину ніколи не признає.
Ну,
І я советую, не возіть йому нічого, бо тому що ви бачите, що тут за це. Я розумію, якщо ви зробили таку цю, так признайте свою вину, щоб воно все це і возможно ж, ми ж всі люди,
да, це человеческий фактор, да.
Договоритися.
Договоритися можна було. Ну, діло в тому, що ніхто не це, він оре, як переляканий, нічого не це, не докажеш ніде нічого. Просто обидно. Ми просиділи тут в окупації, скільки цей, все це, і тут в нас виходить, хахло хахла хоче як можна більше наказати, блядь.
Жарить. Наказати.
В общем, товариша емоції через верх лють, колінвал бабки стоїть серйозні, і воно як подивилися, скільки він стоїть, то це тріндець. Вкладиші ось сюди, взяв 7800 шатун, а ці взяв ще по старій ціні.
7800, шатуні тільки і по старій ціні, да, 4600.
Ну. Представляєш, скільки це вийде ремонт, а зараз вал купить, та це тріндець, блін. Блядь, може точно його
Отакі є у нас на Україні мудаки, блядь.
полуавтоматом. Да. А токаря звать Саша.
Да.
Ми до нього теж возили. Після його проточки завжди клапана, чи це пальці, поршня завжди <laughs> достають.
А щось теж, да, чудив. Да, я помню це, да.
Так ми завжди торцуємо, заміряємо і торцуємо, вже нічого йому не кажемо. Ну, то такий, мабуть, токар.
Я туди, як до них приїхав, сразу взяв цей, у них же ж круг стоїть, що вони точать на станку, заміряв штангелем, все совпадає по кругу в цьому, як вони точать, розміри, що от именно круг цей. Ну, вину свою вони не признають.
Да, та тільки камнем. Це тупо камінь упер і все. Ну, в общем, посовітуйте, що робити. Можна його ісправити чи ні? Тому що щось треба робити. В общем, спасибо за просмотр. Комментарии ваши будем читать.
Ставте лайки обов'язково, підписуйтесь.
Да. Дайте отдельный совет, пожалуйста. До побачення.